Вітаю! Темою сьогоднішньої розмови буде підтримка чоловіків військових, які збираються на службу і які вже там. Підтримка чоловіка, який йде на фронт, є надзвичайно важливою для його морального стану та емоційної стійкості. Це складний період як для нього, так і для нас, дружин. Тому наша підтримка може зіграти ключову роль. Ось кілька способів, як допомогти йому морально підготуватися до фронту і відчути нашу з вами підтримку. Перше – це висловлювати свою любов і гордість. Скажіть, що ви пишаєтесь ним і його рішенням захищати країну. Дайте йому зрозуміти, що його відданість та сміливість викликає у вас повагу. Водночас не бійтесь говорити про свої почуття, любов і турботу, щоб він відчував вашу підтримку у найважчі моменти. Будьте емоційно доступними. Він може відчувати тривогу, страх або напругу перед тим, як вирушати на фронт. Будьте поруч, вислухайте його думки та переживання. Навіть якщо він не завжди захоче говорити, просто будьте готові слухати і підтримувати, не нав'язуючи своїх порад. Підтримуйте його рішучість. Навіть якщо у вас виникає страх або невпевненість, важливо, щоб він відчував вашу підтримку і розуміння. Підтримуйте його рішення та висловлюйте віру в його силу. Уникайте додаткового нагнітання тривоги, але не приховуйте своїх переживань. Говоріть про це чесно, щоб створити чесний і відкритий діалог. Допоможіть йому підготуватися. Практична підтримка також важлива. Допоможіть йому зібрати все необхідне – одяг, спорядження, особисті речі, які можуть стати йому в нагоді на фронті. Можна разом підготувати символічні речі, які нагадуватимуть йому про дім, про вашу підтримку. Наприклад, це можуть бути фото, листи чи якісь особисті речі. Запевніть його, що вдома все буде під контролем. Один з найбільших стресів для військових – це тривога за сім'ю. Переконайте його, що ви справляєтесь з усіма домашніми і сімейними справами, поки він буде на фронті. Якщо є діти, наголосіть, що ви забезпечите їм підтримку і вони будуть у безпеці. Спілкуйтесь позитивно, але чесно. Під час розмов будьте оптимістичними, але чесними. Дайте йому відчуття, що ви вірите в його повернення, але також не ігноруйте складнощі війни. Говоріть про те, що ви чекатимете на нього і як важливо для вас підтримувати зв'язок, наскільки це можливо.
Надсилайте йому підтримуючі повідомлення або листи. Коли він буде на фронті, важливо, щоб він знав, що ви поруч, навіть на відстані. Надсилайте йому короткі повідомлення або листи, у яких ви висловлюєте свою підтримку, надію і любов. Це може стати для нього важливим моральним підґрунтям у найскладніші моменти. Розробіть план на майбутнє. Обговоріть ваші плани на майбутнє після його повернення. Це допоможе вам обом зосередитися на спільних цілях і підтримати позитивний настрій, навіть під час випробувань війною. Це можуть бути плани на відпустку, відновлення будинку або інші довготривалі цілі, які дадуть йому мотивацію повертатися додому. Приділяйте увагу його емоційному стану. Кожен реагує на війну по-різному, і ваш чоловік може переживати різні емоційні стани – від страху до рішучості. Якщо він хоче говорити про свої страхи, будьте поруч, але якщо він хоче зосередитися на своїй місії, не змушуйте його відкриватися. Підтримка полягає в тому, щоб бути поруч і дозволяти йому бути самим собою. Не забувайте дбати й про себе. Підтримка чоловіка в такий важкий час – це величезний емоційний тягар і для вас також. Пам'ятайте про власне емоційне та фізичне здоров'я. Знайдіть людей, які можуть підтримати вас, і коли вам це буде потрібно, не соромтесь звертатись за допомогою, якщо відчуваєте, що потребуєте цієї допомоги. Організуйте якісь прощальні ритуали. Ці ритуали можуть мати велике значення для зміцнення емоційного зв'язку. Це може обмін бути подарунками, листами або якесь особливе прощання, яке символізує саме вашу єдність і надію на швидке повернення. Ваша підтримка, любов і віра в нього – найцінніше, що він може взяти з собою на фронт. Разом ви зможете пережити ці важкі часи і підтримати один одного у важливій місії захисту країни. Після підготовки чоловіка до відправлення на службу ми плавно переходимо на нову сходинку, на якій нам треба підтримати чоловіка, який знаходиться на фронті. Підтримка чоловіка військового є дуже важким і важливим завданням для дружини, особливо коли він знаходиться на фронті. Це можуть бути складні часи для обох, але правильний підхід допоможе зберегти зв'язок і моральну стійкість. Ось кілька порад, як дружина може підтримати свого чоловіка військового.
Підтримуйте емоційний зв'язок, будьте на зв'язку. Намагайтесь регулярно спілкуватися, якщо це можливо. Підтримуйте контакт через дзвінки, повідомлення, навіть якщо розмова коротка. Просто знання, що вас чекають і про вас турбуються, може бути дуже і дуже важливим. Слухайте його. Коли він говорить, слухайте уважно. Навіть якщо розмова стосується складних тем, не намагайтесь одразу все вирішити. Іноді важливо просто бути поруч, і нехай на відстані. Висловлюйте вдячність і гордість. Подяка і визнання. Чоловік, який перебуває на війні, потребує відчуття, що його зусилля цінують. Слова вдячності за його службу можуть зміцнити його мораль. Гордість за його роботу. Висловлюйте свою гордість за його сміливість і відданість. Це допомагає чоловікові відчувати, що його місія важлива і потрібна. Підтримуйте спокій у розмовах. Уникайте зайвого драматизму. Важливо не посилювати його стрес запитаннями на кшталт, чи було сьогодні небезпечно. Краще спробуйте створити атмосферу впевненості та підтримки, навіть якщо вам важко. Говоріть про позитивне. Коли можливо, обговорюйте плани на майбутнє, сімейні події, які вас чекають після війни. Це дасть йому мотивацію і віру в те, що на нього чекають, щасливі моменти після війни. Підтримуйте власний емоційний стан. Турбуйтеся про себе. Ваш емоційний стан впливає на чоловіка. Дбайте про свій психологічний стан. Шукайте підтримку серед друзів, родичів, психологів. Це допоможе вам бути стабільною опорою для свого чоловіка. Не демонструйте надмірної тривоги. Хоч це важко, намагайтесь не показувати чоловіку постійну тривогу чи страх. Якщо він відчуває, що ви сильно хвилюєтесь, це може посилити його стрес. Надсилайте посилки та листи. Практичні речі. Надсилайте чоловікові необхідні речі. Це може бути теплий одяг, ліки, харчі або предмети гігієни. Персональні листи. Листи або маленькі сюрпризи. Це можуть бути фотографії, малюнки дітей, побутові дрібнички. Нагадують йому про сім'ю, про те, що його чекають. Говоріть про майбутнє. Створюйте плани на післявоєнний час, обговорюйте, що ви будете робити після війни. Це може бути планування відпустки, ремонту дому, якісь спільні проекти. Це додає впевненості в тому, що життя продовжується і дасть надію на повернення до мирного життя. Надія на краще. Висловлюйте надію на майбутнє, навіть коли обставини здаються дуже складними.
Це може додати йому сили. Допомагайте тримати зв'язок з дітьми. Якщо є діти, забезпечуйте регулярний контакт між батьком і дітьми, якщо це можливо. Малюнки, відео та короткі розмови допоможуть зберегти цей теплий зв'язок. Діти можуть бути для військового величезним джерелом мотивації. Пояснюйте дітям про батька. Якщо діти ще зовсім малі, пояснюйте, що тато виконує важливу роботу і що вони теж можуть підтримувати його своєю любов'ю і гарною поведінкою. Допомагайте організовувати допомогу його побратимам. Підтримуйте не тільки його, а й його команду. Якщо є така можливість, дізнайтесь, чи потрібна допомога його побратимам. Це може бути корисно для його морального стану, якщо він бачить, що про його товаришів теж турбуються. Повага до його особистого простору. Дайте можливість переключатися. Якщо чоловік не хоче говорити про війну, поважайте це. Іноді вони потребують можливості відпочити емоційно і переключитися на щось інше. Пропонуйте професійну допомогу при необхідності. Підтримка психолога. Якщо ви помічаєте ознаки сильного стресу, депресії або посттравматичного синдрому, спробуйте обережно порадити звернутися до фахівця. Важливо, щоб він знав, що професійна допомога – це нормально і це допоможе йому зберегти емоційну рівновагу. Підтримка чоловіка в часи війни є важливою та складною місією. Основне – це зберегти теплоту, бути надійною підтримкою і водночас піклуватися про власне психологічне здоров'я. Бережіть себе та своїх близьких. Дякую за увагу. До нових зустрічей!